Всім привіт! Сьогодні приготуємо булочки з варенням. Вони виходять ніжними, повітряними, в міру солодкими і дуже смачними. Готуються із самих доступних інгредієнтів. В миску вливаємо двісті мілілітрів теплого молока, двісті мілілітрів теплої води, додаємо десять грамів сухих дріжджів, сто грамів цукру, одну чайну ложку без гірки солі, одну чайну ложку ванільного цукру, два білки, сто мілілітрів рослинної олії. Перемішуємо. Поступово просіємо сімсот п'ятдесят грамів борошна, замішуємо м'яке еластичне тісто. Тісто розділяємо на чотири частини, кожну частину тіста округляємо. Накриваємо заготовки і залишаємо так на десять хвилин. Стіл трішки присипаємо борошном, беремо одну заготовку і розкочуємо максимально тонко. Зверху тісто змащуємо рослинною олією і розділяємо на чотири частини. Формуємо булочки, як я показую на відео. Таким чином формуємо всі шістнадцять булочок. Булочки перекладаємо на деко, застелене пергаментним папером, накриваємо і залишаємо так на двадцять п'ять хвилин. Булочки посередині вдавлюємо кінцем качалки, змащеним рослинною олією. Всередину кожної булочки викладаємо чайну ложку будь-якого джему або варення. Я використала варення зі смородини. Для змащування булочок з'єднуємо два жовтки з однією столовою ложкою води. За бажанням посипаємо цукром. Випікаємо булочки попередньо розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці приблизно двадцять п'ять хвилин. Булочки готові, даємо їм охолонути і можна насолоджуватись. Виходять вони м'якими, повітряними і дуже ароматними. З чаєм, кавою або холодним молоком – це суцільне задоволення. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!